Привіт! Ви на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні ми будемо трощити табуретку. Але якщо говорити вже без жартів, то сьогодні буде огляд дизайну Season Greeting Taemin. Що ж таке ці ваші грітінги? Ну, якщо коротко, то кожен, практично кожен kpop виконавець чи співак, навіть актори, е, випускають на Новий рік такий собі мерч в вигляді якоїсь там коробки чи ще чомусь, де є купа календарів, щоденник, ну, всяке таке різне, е, різна якась канцелярія, яка може знадобитися протягом року. І, звичайно, там ще купа карт, тому та штука цікава для колекціонерів. Ну, якщо чесно, я не дуже сильно ганялася за тими грітінгами, вони мене не дуже сильно цікавили, я купувала окремі позиції по учасниках на розборах, або, наприклад, ес ем випускав окремо мерч, такі пакети, там кілька карт, кілька листівок, там кожного учасника можна було собі це взяти. Я таке брала. У двадцять першому році я не сильно так збирала shinee, я взагалі думала, що карти це дурістика. Угу. Потім Taemin був в армії, там було тільки троє учасників. Потім е- onew був е- в тривалій відпустці по стані, по стану здоров'я, там знову було тільки три учасника. Потім е, onew і taemin покинули ес ем, і ми отримали грітінг Інокентія Беста та Зиновія Пипки, чи навпаки там. Чи Зиновій Пипка, Інокентій Бест. Ну, менше з тим, це було таке, знаєте, Пилип і Одарочка і все. І минулого року, як onew, так і taemin, вони тепер як сольні артисти в окремих компаніях, і вони випускають окремо свій мерч, окремо свої грітінги. В onew там дуже маленьке, дуже малесеньке наповнення, а ціна така, знаєте, прибацана. А в taemin я минулого року брала грітінг. Він був дуже класний, але я ним не користувалася, відео розпаковки нема, бо мій телефон здох. І цього року я знову взяла цей грітінг, бо мені дуже сподобалися фотографії. Точніше, мені страшенно сподобався концепт, я не знаю чому, але taemin там столяр з якимись лінієчками, молоточками і всяким таким. Фотографії були дуже гарними, а що я отримала, я вам зараз покажу. От будете знати, розчарована я чи ні.
Думаю, що ця посилка за тиждень достатньо настоялася і вже її можна розпаковувати. Ага. Щось мені на секунду здалося, що там щось не то. Я вже навіть, якщо чесно, не пам'ятаю, яку я карту саме хотіла, але вона гарна, в принципі. Я, напевно, в окулярах хотіла якусь. Ну нічого. Тут, знаєте, з лінієчками. Наліпки. Ой, чекайте, тут ще наліпки. Наліпки і наліпки, добренько. Ну і капібара. І ще наліпки. Боже, вона така тонесенька, та ви що? Вона тоню... Вона якась тонюсенька, вона вже така, чуть, бачите, погнута. Ой, та вона капець яка погнута, дивіться. На. Ну нічого, ну буває. Радує, що грітінг дуже сильно менший, ніж попередній, який в мене так пролежав, я його навіть не використовувала, а розпаковки, походу, не буде, тому що телефон вмер. Маленька коробочка, це вже добре, давайте подивимося, що всередині, бо я не пам'ятаю. Оригінал. Там ж якісь, знаєте, чую звуки металу.
Ну, так і є. Так, давайте подивимося, цей брелок. Він реально металевий, судячи по всьому. Ну, метал такий, що буде облазити. Мені цікаво, чи ця викрутка справна. Мені подобається, я то собі причіплю на сумку, якщо чесно, воно класне. Чук-чук. Карти потім глянемо. Я думала, що це тільки один листочок, але мені здається, що це... Це як на кожен день. А на скільки тут днів? Це така штука, щоб робити план на день. Ну, на день, я думаю, чи ні, чи як. Я, я щось не зрозуміла. Виглядає як щось таке, що потрібно використовувати. Мені шкода, що я минулорічний грітінг взагалі ніяк не використовувала. Я думала, що ця папочка буде велика. Я взагалі думала, що грітінг буде великий. А, тут ще щось є навіть. А, та резинка просто надрукована. Фотографія, привітання, наклеїчки. І, здається, все. Угу, календар тут. Та йой. Та вилізай. І фотобук. Давайте з календаря почнемо. Минулорічний був такий красивий, я його не використовувала. Це так тупо було. Так, картон досить міцний. Буде стояти, ну дивимося. Папір такий не глянцевий, це мінус, воно буде вимазуватись, але плюс, потім можна писати олівцем. До речі, можна писати олівцем, усе добре. Класні великі квадратики. Можна планувати, можна поставити на стіл. <laughs> Ну, я не знаю, чому вони обрали отаке. Чому такий концепт? Чому? Так. Ну тут, знаєте, тут якось не цікаво буде дивитися на ці всі... Тут так мало днів. Е, на календар сам, давайте дивимося на фотографії. О, біля газ... біля плити. Електроплита. Я не можу щось подумати, як то... О! Я на роботі їм хліб, коли встигну. Бо перерви нема. Боже, я, я не знаю, я тут буду обрізати, бо я не можу зобразити, як це показувати. Такий taemin. Знаєте, дуже такий друк розбілений, дуже сильно розбілений. Аж занадто. То не газова плита, добре. Ну, дуже схоже. Ну, дуже розбілили, навіть лиця не видно. Оті класні фото. От заради того я і взяла, коли він в окулярах.
Ще одне класне фото, то я розумію. Він не знає, що робити з цими предметами. Так, це очевидно. Табуретка. Мене, знаєте, що мене бісить? От я дивлюсь, мене бісить, що фотографії, які публікували в Інстаграмі, вони були чіткими, ну, класними фотографіями. Чи то такий друк, чи що, ну, ну настільки висвітлити лице, щоб тут нічого не було видно. Це треба умудритись, це треба вміти, це талант. Ну, мене тут найбільше цікавлять саме ці частинки, то й будемо використовувати, хоч в лютому. Так, щоденник мені не подобається зараз. Мені не подобається, що щоденники роблять не з твердою обкладинкою. Мені здається, що з твердою було б набагато краще. Він ще й білий. Ну, його, я не знаю, його буде складно використовувати як справді щоденник. Тут трошки як і фотобук є. Тут, здається, фотографії чуть краще, ніж в календарі. Вибач, чоловіче, я подумала, що ти біля плити стоїш. То вже сам календар. Ні, ну тут фотографії якісь кращі, чесно. Ці взагалі класні. Ну, ніби по тижнях чи що, це не є що, що повноцінний, що на кожен день окрема сторінка. Я ще чекаю просто грітінг shinee, може там більш юзабельні календарі, не знаю. Минулорічний, до речі, треба буде подивитись, він був класний. Якщо він не датований, візьму його. І сам фотобук. Ну, тут вже нормальні фотографії, все, нарешті. Воно таке невеличке, воно так пахне свіжим друком. О! Зовсім все інакше. Просто, ви розумієте, я не люблю кольоровий друк на матовому папері. Воно виглядає завжди фігово, чесно, мені не подобається. На глянцевому воно краще виглядає. На, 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 на матовому добре виглядає чорно-білий друк. Решта ні. Дали костюм діда. І штани теж діда. На виріст. То гарне фото. Ніби їсти просить. Кіт. То я залила вазонок і викинула. Ну, ці фото класні. Я хотіла звідси картку, ну нічого. Там така картка була класна.
Чому вони обрали концепт столяра? Чому вони таке придумали? Та не муч ту табуретку, поклади. О, поклала. Я про картки забула. Тут дуже красиві задніки, чесно. Ну, вони гарні. Раз. Два. Три. Чотири гарненько. П'ять. Чекайте, що там ззаді? Лапки. Так, то у нас було шість, сім, вісім, вісім карт і ота дев'ята чи що? Ну, якось так вийшло з картками. Мені найбільше подобається ота штука. Взагалі годна штучка. І календар, але саме ота частина технічна, ну ніби там, де самі дати. Ну таке от.
Ну, я думаю, що по відео ви зрозуміли, що я не сильно задоволена тим, що отримала, бо якщо, ну, перепрошую, вибачте. Оцей грітінг, він був прекрасний, він був чудовий. Я жалію, що я ним не користувалася, не знаю, що я ним не користувалась, чекала ідеального моменту. Е, ну, по-перше, дивіться, порівняйте. А на секундочку, ціна була така ж сама, і доставка була така ж сама. Це дуже тяжке, велике. Ну, може, це і краще, що воно не таке велике, бо то я навіть не знаю, куди запхати. Але мені здається, що тут було більше якесь наповнення, краща якість друку. Ну, ну дивіться, як воно ефектно виглядає. Тут така, така штучка. Пик. Мій телефон, напевно, здох з кінцями. Цю розпаковку я не виклала вчасно, треба все робити вчасно. Тому я не знаю, чи є зміст показувати, що тут всередині. А тут, ну, задумка гарна, ідея класна. Но, йолки-палки, чого та нова компанія так якось ненавидить зовнішність Taemin? Чому вони так страшно його якось блюрять, роблять якісь, якісь чудеса? Ну, я не знаю. Я просто помічаю, що навіть на офіційних фотографіях вони перетворюють Taemin в якусь взагалі зовсім іншу людину. Тим часом фотографії фанатів, відео фанатів абсолютно пристойно, добре виглядає. Якого дідька його так блюрять, і, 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 я не знаю, це ужас. Б М В чи як там, Б П М, задумайтесь, робіть щось з цим, бо це, ну, це страшне. Ви маєте діамант, ви робите чудо. І я ще чекаю грітінг shinee з тих розпаковок, що я бачила. Він прекрасний, він чудовий. Того року я не знаю, що сталося, щось в лісі здохло, бо ес ем випустили грітінг, де вся група разом, ура, нарешті. І ще якщо враховувати, що Кібом зараз невідомо взагалі, що з ним відбувається, його відсторонили від всієї діяльності. Е, хто знає про скандал, той знає. Я взагалі, знаєте, в мене таке враження, що ніхто не розуміє, крім корейців, чому жертва шахрайства е, наказана. Чому його, не знаю, вилучили з цієї діяльності, це взагалі дивовижно, ну, це дивно, це ніхто не розуміє, чесно.
Ну, менше з тим, чудо, що він був в цьому грітінгу і його не заблюрили. Та й таке, ну таке було відео. Чекайте наступних розпаковок, чекайте розпаковки грітінгу shinee. До наступних зустрічей. У мене є великий плейлист з різними розпаковками. Ну і не тільки. Ну, ще будуть огляди виставок, книжок, всяке таке. Ну, словом, па-па.